Як не втратити надію, що знайдеш саме ту? Бо інколи здається, що треба завершувати пошук і залишатись просто нормальним варіантом. Мені тридцять один. А, дивись, тут питання хороше, і головне питання, що ти називаєш нормальний варіант. Тому що якщо ти з якоюсь дівчиною в історії, яка довго тривала, ти такий нормальний варіант, будь-яке твоє рішення продовжувати з нею стосунки чи не продовжувати буде правильним. Тобі саме самому треба дивитись на свою лінь, на свої цілі, на свої сили. Просто, що таке нормальний варіант? Ну, хоча б підбірка таких суперважливих якостей там обов'язково повинна бути. Наприклад, у неї повинна бути емпатія, наприклад, у неї повинна бути вдячність, наприклад, у неї повинні бути мізки, наприклад, вона повинна знати, що таке вірність. Ну і таке інше. Ну, тобто ми в багатьох відосах це розбирали. Тобто, якщо вона відповідає цим стандартам, якийсь хлопець каже, все, я на неї зупиняю свій вибір, він робить все правильно. Просто проблема, коли хлопець дивиться на дівчину, яка не є нормальним варіантом, і такий, ну, все, зупиняюсь на ній. Так ти тупий тоді. Ти тупий. Тому, ну, коротше, нормальний – це набірка мінімальних якостей. Багато разів про це з вами казали на каналі. Після цього будь-яке твоє рішення я готовий підтримати. Про книжку «Як не померти на самоті», про яку я вже багаторазово згадував вам. І там дійсно, особливо перші глави, воно розповідається про те, що ну, варто вчасно зупинитись. Там більш так розгорнуто написано. Тому, коротше, подивись. Подивись, що і як. Логан Урі «Як не померти на самоті».